Владика Іван, говоріть.
Ну, е, перше питання. Я, е,
Шановні друзі, я прошу заспокоїтись.
оскільки я лише, е, на жаль, шість років живу в Кіровограді, то не маю собі за мету радити містянам, як називати це місто. Я не буду сьогодні ніяких пропозицій вам з цього приводу висловлювати. Також, е, зрозуміло, позиція церкви. Нема позиції церкви щодо е, перейменування міст. Це не є справа церкви займатися перейменуванням міст, населених пунктів. Е, цим може займатися лише... Цим лише може займатися церква, яка є політично ангажована і хоче провести якісь свої ідеологічні тут аспекти. Так? Ну, але оскільки я слідкую за дискусією, яка склалася в інтернеті і так в побутовому рівні, я дивлюся, що дуже часто посилаються на релігійні аспекти у назві цього міста. Тому я хотів би десь якусь, ну, таку певну ясність внести в певні питання. Перше. Дуже часто у спілкуваннях, у дискусіях переводиться тема на святість праведної Єлизавети. Це не є взагалі питанням, тому що питання, я так розумію, йдеться про іменування міста, а не про праведність святої. Звичайно, що свята Єлизавета є святою для православних, для католиків, для інших християн вона є праведною, євангельською персонажем, так? Але дуже часто чую, як вживають велика свята. Немає у Бога великих чи малих святих. У Бога всі святі однакові, лишень, е, коли ми іменуємо їх праведними, святителями, великомучениками, мучениками, ми говоримо про е, метод, яким вони здобували святість. Також є шановані святі в народі і є менш шановані. Звичайно, що в українському народі є ж певні святі, яких ми більш шануємо, а є ті, яких ми менш шануємо. От щодо святої Єлизавети праведної, ми можемо всі засвідчити, що загалом в Україні, зокрема в Кіровограді, це не є шанованою святою на тому рівні, як є інші святі шановані. Наприклад, архістратиг Михаїл, святитель Миколай, свято Покрови, як свято вже, так? Ось. Тому е, от уникайте таких маніпуляцій, що е, свята не свята, бо про це мова не йде. Ми е, сприймаємо святість як факт, так? І маніпуляції велика чи невелика свята. Також е, є така помилкова думка, що коли ми назвемо честь святої, е, тоді в нас все різко зміниться, все стане гарно, з'явиться якась атмосфера хороша, аура навіть дехто вживає. Ну, по-перше, християнам взагалі потрібно уникати іменувань аура, енергетика, це не є християнські терміни. І чуда не буде. Якщо ви самі не змінитесь, якщо самі містяни не почнуть зичливіше ставитися один до одного, не займатися хабарництвом, жити як християни реальні, тоді буде розвиток міста. Як ви би місто не назвали, якщо ви сакральні якісь значення хочете імені присвоїти, Ну, це магія, це не християнство. Тому уникайте того, що от така надія у вас буде, що ви якось назвете місто і зразу все різко зміниться до кращого. У православній традиції немає е, взагалі питань щодо зміни міст на честь святих. Немає такого. Я вам наведу прості приклади. Грецька церква, місто Афіни, названі на честь богині Афіни. Змінювала церква цю назву? Не змінювала. Їй було байдуже, як називається місто. Вона несла свою місію, несе свою місію в цьому місті, і єпископ носить титул Афінський. Так? Є місто Олександрія, це в Єгипті, названі на честь Олександра Македонського. Є ціла церква Олександрійська. Змінювала вона назву? Не змінювала, тому що це не є питання церкви. Є Антіохія місто, на честь Антіоха, імператора язичника названа. Змінювала церква? Не змінювала. Це не її завдання. Тому я дуже би просив, не втягуйте церковне підґрунтя у таку е, дискусію щодо назви міста. Бо таким чином ми вже маємо е, війну на релігійному і церковному підґрунті. Нам вистачить однієї війни. Я бачу, що суспільство наше дуже роз'єднується з цього приводу іменування міста. Я би дуже вас просив слухати один одного. І одна, і друга, і третя сторона має зерно правди в своїх твердженнях. Але і кожен має певні остороги. І тому слухайте, бо ці застереження, остороги, які ми маємо, вони теж дієві є. Так? Ми боїмося відновлення імперськості, боїмося, що тут буде російський світ, так? І маємо підстави для цього. Ви гляньте, в якому інформаційному просторі ми живемо. Ми йдемо по Кіровограді, бачимо якийсь заклад «Государь», бачимо вулицю Дворцову, бачимо е, ну, багато-багато таких прокремлівських, проімперських назв. Е, назву сусідню область, Чер- Черкаську, так? Вони акцентують на своїй козацькій славі, зробили з цього цілий такий е, візитну карточку своєї області. Тепер вони акцентують на Холодному Ярі. А це теж наша історія, Холодноярська республіка, Козаччина. Чому ми цього соромимося? Чому ми акцентуємо, що от ми тут з'явилися е, от з приводу якоїсь Російської імперії? Е, тепер ще одне. Е, дуже би просив е, не, не говорити, що от в історії всі відповіді є на наші питання. Е, я живу за принципом, що минуле вже не наше, майбутнє ще не наше, а в нас є сьогодення. Оце єдина реальність, яку ми маємо. Не в минулому ми повинні своє майбутнє шукати, а зараз створити своє майбутнє. Зараз. Чи хтось питав містян, чи тих, хто будував це місто, як назвати його? Ніхто ніколи не питав. Кожна назва, яку це місто мало, це назва, яку хтось надав. Так? Будьмо справедливі. Це перший раз в історії цього міста до містян звертаються з пропозицією: давайте подумайте, що би ви могли запропонувати. Будьте творчими. Життя починається наново. Про ім'я тут дуже багато ми чуємо, про хрещення імені. Ну, взагалі, порівнювати таїнство хрещення з назвою міста, це трошки навіть так Богохульно, це різні речі. Щодо імені, ви всі маєте знати, що ім'я дається не під час хрещення. Так зараз склалося, що ми іменуємо людину в часі хрещення і думаємо собі, що ім'я нам дають при хрещенні. Ні. Ім'я міняється. Я цьому приклад. Я був е, охрещений як Михаїл. Зараз я ношу ім'я Марк, тому що я почав нове життя.
Владико Марк, будь ласка.
Все, завершую. Тому почніть нове життя, не бійтеся новизни, але е, поважайте один одного, любіть один одного і не руйнуйте тих добрих відносин, які є в цьому місті.
Шановні друзі, шановні друзі, ми всі зуміли, зуміли висловити і висказати свою точку зору на протязі часу, який був відведений. А тому той, хто не зміг висловити, будь ласка, здайте свої тези до секретаріату, вони будуть враховані. Я вам всім дуже дякую, до свидання.